Продовжуємо випуск. Закінчився чемпіонат Івано-Франківської області з футболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Коломийщина цьогоріч має бронзового призера. Третю сходинку п'єдесталу посіли коломийські "Карпати".
Коломияни останній тур пропускали, тому вдома очікували на результат матчу у Брошневі. Саме від цієї гри і залежало, який комплект нагород отримують коломийські "Карпати". Однак брошнівці переграли аутсайдера чемпіонату Гуцульщину і змістили коломиян із другого місця. Турківчанам у цьому турі нічого не потрібно було вирішувати. Команда і так зайняла дев'яте місце. Також невмотивованими приїхали і гості. Калушани за будь-якого результату фінішували б четвертими. Тому на полі точилася спочатку спокійна гра. Однак гості першими зуміли зловити господарів на помилці і відкрили рахунок у грі. Це був найяскравіший епізод у першій половині гри. Другий тайм розпочався із гострих атак турківських футболістів. Здавалося б, ось-ось і м'яч втрапить до сітки воріт. Та все ж здійснитися мрії господарів того дня не судилося. Гості розвинули свій успіх та забили ще два м'ячі. Причому третій за п'ять секунд до закінчення додаткового часу. Однак настрій у колективу залишився добрим. Турка продовжуватиме штурмувати вершини чемпіонату і надалі. А чемпіоном Івано-Франківської області став Оскар із Підгір'я. Брошнівські та Коломийські "Карпати" другі і треті відповідно. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».